Росія відхилила запрошення на зустріч групи «Друзі Сирії». Москві не сподобалось, що там не буде представників сирійської влади, тільки опозиція. У С Ш А висловили сподівання, що приклад Росії не наслідує Китай. Друзі Сирії зустрічаються у п'ятницю. Від наради очікують конкретних рішень щодо ситуації в країні. Зокрема, Червоний Хрест просить домовитись із сирійською владою про щоденні двогодинні припинення вогню для надання гуманітарної допомоги. Від С Ш А очікують коментарів щодо можливості озброєння сирійських повстанців. Саме так багато аналітиків зрозуміли заяву речника Державного департаменту Сполучених Штатів.
We can't get Assad.
Якщо ми не можемо вплинути на Башара Асада за допомогою дипломатичного тиску, ми будемо розглядати додаткові заходи. Тим часом сутички в Сирії тривають. У вівторок приблизно сто людей стали жертвами обстрілів армією бунтівних міст, заявляють опозиціонери. За їхніми словами, постріли тепер лунають і в Дамаску. Раніше вважали, що столиця підтримує Башара Асада. Щоправда, міжнародні інформагентства не гарантують достовірність інформації, яка надходить з Сирії.